Волинська сторона. На годиннику три нуль п'ять. Ось там пішохідний міст. О, і місто. А ми йдемо в цю сторону. Коротше, видвигаємося на локацію. Дійдемо, включуся. Дійшов я, друзі, до своєї локації. Сьогодні ввечері нам сонечко буде в спину, це добре. Отако є тут ступеньки. Тут дядько ловить. Коротше, місце буде ось таке. І туди в проводочку. Хто пам'ятає, ось там були відосики. Заходьте ось тут так кліпайте, зараз вони вискакують. А я роблю для вас вступ, показую, що на що і як. Красота. Тільки привикати, що поплавок буде в ту сторону йти. Що ж, друзі, усім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. Не було давно відео. Згідний просак за нами, все як має бути, можете що хоч казати, не виїжджайте, не виходите, но у нас було дві ночних рибалки, якої на каналі не однієї немає. В Чотириську, в Маюничах було, ні, в Чотириській Горинь було, було діло, риби ноль. Отаково пару підлящів, ладно. П'ять виходів, а може навіть більше, це тільки в Мирона було, в Миколайовича було. Так, десь він стільки разів і виходив, напевно. Спінінгом. Ноль. Ото в хлопців один сплав дався. Та й таке во. Коротше, зробили ми конкретний перерив. Дві неділі. Я сам вже дві неділі не був. Вже ломка починається неймовірно. Взяв. Бачите, який рюкзачок хороший. Все-таки да, кайф в ньому є. Термовідсік знизу. Пиво положив, водичку положив, все холодне. Поки дійшов, ще холодне. Вмісткий, я вгрузив в нього одежі, павербанки. Що ще, поплавочну оснастку. Ну, а ведро взяв да положив корм. Сьогодні у нас поплавцева вудочка в проводочку. Перейшли ми пішохідний міст, як я показував на початку. Пройшовся, мабуть, кілометра три сюди буде, мабуть, від пішоходного. Коротше, я вийшов в п'ять нуль п'ять, п'ять нуль сім, я вже перейшов пішохідний, дійшов сюди, добрався до тих місць, як оце на відео були. Не знаю, тоді тут дядько ловив, місця витоптані, ступеньки зроблені, вогонь видно, що горів нещодавно, тобто недавно, ще й піском присипаний. Може і буде рибка, може і не буде, хто його знає. Кажуть, він сьогодні заходив до Льоші в магазин, сьогодні яке, вроді чотирнадцяте чи яке. Коротше, сьогодні вівторок, да, мабуть, чотирнадцяте. Заходив до Льоші в магазин, підписота каже, риба клює. Риба клює, але клює день так, день так. Тобто день на кукурузку, день на черв'ячка, щось таке во. Що у нас?
<clears throat> Big Roach. Да, Big Roach Bream. Grand серія. Bream Black. Теж Grand серія. Дві пачки ось такого. Ну і зайшов. Три кабейця набрав. Один такий подріблений, маленький, хай манить і густерку, і всю, рибка сушена, відос буде, рибку я засипав, рибка, запах вже неймовірний, кришку відкриваєш, капець. Так що риба вся йде на сушку тепер, <laughs> випускатися точно не буде. І горох, як обично, з пшеницею, і пшениця з перловкою е, натуральна. Це буде нам на гачок. І на гачок у нас ще є опариш білий, е, жовтий і червоний. Пінки, на жаль, немає. Але нічого, що маємо, то маємо. Пшениця, перловка і опариш. Ну і що? Ось такі во грудочки накопав глини. Полуглина, полупесок, знаєте, як ото. Що, що нарив, та й маємо, коротше. Пробуємо все замішуватися. Ага, що я хотів, що я хотів. Чесно, чисто, це не то, що нас там сидіти на нашій стороні. Ні бутилочок нема, нічого нема. Взагалі чистота, порядок, все як має бути. Дядько, якщо ви дивитесь наше відео, я теж тут нічого не оставлю. Якщо це ваше місце, то вибачайте. А може він ще сьогодні приїде, побачимо, може. Може ще й вижене нас. Але не думаю. Якщо що, знайдемо спільну мову. Коротше, хочу трошки ось такого гороха круглого. Відразу з пшеничкою розсипати, хай приманює якогось голавлика, підлящика. О. О. Сіли вам. Не хочеться включати шумоподав, бо так вже гарно пташечки співають. А цвіркуни цвірінькають. А зараз ще комари як почнуть кусати. Вже кондриці, вже кондриці повзають. Тут, звісно, якийсь мурашник, ну нічого. Зараз я його залю. Так, чорний корм. Буде виділятись чисто подріблений мікс і горох перловочка. Отаке воно у нас буде виділятися. Зразу досипаємо. Чуть-чуть залишаємо, щоб по капелюсічки робити, знаєте, отакі вохлопки. Там раз в час. Насипав, насипав. Отаке во. А тут та зразу половинку пшениці. О, з перловкою тудись. А оце нам буде на гачок. Так, ліпимо перепечки. Зараз таких три більших. Отаких не крепко зжимаючи. О, це наш старт. А зараз меншенькі такі бомбочки, такі крепко, щоб вони довше працювали. Кажуть, що можна робити не шарики, а такі як плоскі. Бо шарик, він скочується потім. Як не крути, якщо подумати логічно, якщо його тече підхватить туди, він реально може котитись. О, тому якось так. Можна...
Гарно виходить ще кидати. Тільки зразу шлейфик зробимо. Не один, а тако розкидаємо трохи. Десь пів метра туди-назад. Пів метра десь туди-назад. Скільки штук хто рахував? Наверно, сім було, правда? А може ще трошки візьмемо. Для старта нам достатньо. А ми зараз також ще оцих дві. О! Ай, погримує. Хай би минув. Все, а тут ще таке подзалити ще кульок з десять якраз на всю риболовлю хватить. Подкидати раз в годинку або по інтенсивності кльову. Бо якщо підходить велика риба, ну навіть так само на фідері, якщо в мене підходить більше риби, я не кормлюся, та я навіть рідше перекидаю. Щоб не полохати її, не лякати. Ну що ж не дурна. Так. Ці дві ще. Ось туди. Все. Так. Миємо руки, прибираємо мусор, розкладаємо вудилище. Так, довго ми баяли, довго говорили, але ми це зробили. Так, ось такий корм зблизька показую. Я залишив на підкормку. Мусор раз. Мусор два буде. Ось такі. Це будемо сипати, а це будемо на гачечок туди-сюди. Так, що в нас? Чотири з половиною. Е, Китайчик, як зазвичай. Не знаю, мене дуже велике бажання, поки є час, реально перев'язати поплавка. У мене є такий класний поплавок спеціально для течії. Йолки-палки. Я його ні разу ще не використовував. Я вже навіть сьогодні більше ці купив. Стопурки, там треба великі. Ну мені він подобається. Зараз я просто прикину, яка тут глибина, що до чого, як ми будемо, де ми будемо. Та й, мабуть, перев'яжуся. Ну, якось так я роблю. Вон до яркий приклад можна зрозуміти, як тут. Е, раз, три, два, три, між ними оп. Підпасок там, де состиковка на поводок. І поводочок ось такий. Ну, все одно треба буде перев'язуватись, бо там, де поводок, то там вже цей перехльост. Так. Ось таке в нас місце, там заворотик такий пішов. Ну, тобто місце реально рибне, тому що ловили ми і з тієї, і з цієї сторони. Ну, щось воно ж по-любому буде. Так, проведемо зараз в метрі. Це плюс-мінус, де я кормився. Зараз побачимо, чи як наш поплавок іде, чи він дно черкає, чи не черкає. Ось він пройшов.
Тут взагалі буде бомба. Мені подобається тако вдаль дивитись, коли тако трошки поворотик, є річка і поплавку є куди дітися. Ось він метрів пройшов, зацепів нема на основній дорожці. Якщо ми кормили ось тут, ось, що я кормив тут, основна дорожка десь буде зразу можна на метр. Я буду кидати, поки опуститься, і звідси вже будемо чекати гарні клюваки. О, але щось погримує. Так, глибину додали. Проведемо ще так, на такій глибині. О, вже наш поплавець, як то кажуть, трошки скаче. Да. До речі, бачите, яка в мене футболка є? А дивіться, яка шапочка. Flagman Match Fishing. Ти що, сіточка? Бомба, клас. Заряжені на успіх. Да, трошки вже щось починає черкати. Це є добре. Ну, бо я не хочу, щоб була велика глибина. Якщо чесно, хочу десь щось таке. Може на мілячок до вечора щось гарне і вийде. Я і розраховував, що десь буде до метр п'ятдесят. Так воно, мабуть, не буде, тому що і ледве черкає. Да. Якщо я скільки там метр шістдесят вісім, метр сімдесят, то це вже мій рост. О, то так воно і буде. До двох метрів глибина, коротше. Ать. Починається. Путаниця починається. Вже воно так перед дощом парило оце. Що ж мокрий стоїш? Фух. Да, вище мене вже поплавок починає йти. Торкатися дна. Вже його на бік кренить. Ладно. Как-то так. Да, якось так. Йдемо пере... Йдемо перероблювати оснасточку. Будуть перші клюваки, проводки, або буде ось цей дощ, то я включуся. Поїхали. Коротше, да, я якраз в процесі в'язки пішов дощик. Чекаємо, коли перейде. Ну, бляха-муха, ну так а так іде на нас. Ну що це за везучість така, га? Йолки-палки. Ну ладно, великі, ну мелкі нашо. Щоб ви розуміли. Ну це просто удача. Коротше, оснасточку зробив ось таку. О, поплавочок, подпасок, три грузика, два, три, чотири. Ой-ой. Да, добре, що я штани ще взяв з кофтою.
Рюкзак мокрий. Повністю просто. З кепки ось. Ось з кепки, ось, ось. О, кепка. Но рюкзак всередині сухий. Барсетка зверху, все сухе. Перші проводки почалися. І є в нас ось така перша рибина. Таранчина. Бомба. А тепер сонечко виходить. Хмарки відійшли. Рибалка починається. Так, садка то я вже розложив. Ось отакий садочок. Сюди ми зараз густерку тепер єдине, що? Да єдине що. Ще не розпрацьований, бачите? О, такий садочок, такий походний, щоб був. А тепер тут починається саме весело. Це ж тепер все мокре. І тут можна так поїхати, не глядя просто, щоб капець. Просто беньк, і я вже там, якщо що. Зараз, напевно, беру е- патичка ще одного і просто прокопую. Як то кажуть. О, а цю ми тако закинемо зараз, дай. Якось будемо доставати, щоб рибку туди класти. Отако нагнем. Да і все. Може ще чуть-чуть ниже. О! Ну, можна буде навіть і попадати, якщо невеличка. О, перша така гарна плотвичка клюнула в нас. Коротше, думаю, цього мікрофона не ставити. О, тому що реально така тишина стала. Ось що можна попадати. І ось що, положив собі тут трошки перловки, думаю, попробую. Коротше, що сказати, клює. Клює дуже рідко і клює на виході поки що. Плотва взяла по центру. Получається. Не знаю, ставлю перловку, зробив глибину трішки більшу, щоб мене цей поводок по дну тягнувся, зацепів нема, бачу. О, думаю, клас. Треба пробувати. Зробив. І ось вам перший результат. Плотвичка з дна взяла і клюнула ось тут, а вся густера клювала там. О, зараз подивимося. Може і плотва буде клювати, хай клює, чого ж ні. Ну, не хочеться мені перловки роз... ну, перловку розкочегарити, бо париша не крепко і багато. Пішла покльовка. Ах, промах. Гарно придавило було. Перловка ще на місці.
Ну, опариша не так багато, на опариш то клює, але ж треба щось і різноманіття якесь мати. Не завжди ж на опариша ловити, на перловочку. Пробую, потім пшеничку. Зараз ще Андрюха підтягнеться, таке би має прийти. То будем, перед тим як він вийде, я зроблю закорм, докину декілька шариків. Та й будемо його чекати. Так, щось смикає, але щось мелке. О-о. Давай, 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 давай. Ось геть там аж на виході дуже часті покльовки. Іменно на сам виход протягуєш, получається шлейф. То ми ці наступний попробуємо під корчики закинути, або навіть за корчики. Щоб у нас більше корму тут затрималося. О. Ну, перловочка, давай, працюй. Ах ти, це я поспішив. Так гарно смикнуло було. Та-та-тань. Ну нічого, зараз ми її оп, доловимо. Так мені подобається так за дерево. Шух, закинув, пошла. І вже від дерева наш поплавок стоїть рівно, поводок на дні. Так буде менше говорити. Глибина не така вже й велика. О, пішла покльовка з центра. Може, ще одна плотвичка. Та глибина не така вже й велика, щоб крепко голосно розмовляти. Хай поки поводець посовується по дні. Може, щось насоває. Ну, після доща щука тут давала, звісно. Капець, тільки жовте пузо було видно. О-о-о, давай, давай, давай. Є. Є рибка. Бачите, аж там на краю. Ох, як поводочок. Ай, мені як подобається, як цей поплавочок смикається. О. Бачите, який батончик у нас клюнув. О. Батончик з річки Стир. О, в лузу його. Так, ще в мене тут перловка є. Рука, рука сама смикнулась просто підсікти. О! А це є. Дійшло, дійшло, дійшло і є. Опа, лаврушечка. Оце вже густерочка клюнула. То вже трошки, що добре, що тим, ну, типа, Ех, застрягла. Ну ладно, зараз ми її, якщо що, врятуємо. Так, у нас легенький перекурчик. Андрій вже йде від пішохідного, і я вже закормився. Закинув п'ять чи сім шариків, не пам'ятаю, таких великих. З того моменту, хвилин сорок, ото як я вам зняв відео, ще одненьку зловив. Пройшло хвилин сорок, я ні однієї риби не бачу. Це жах. Закормився, надіюсь, діло буде. Але дивно те, це оса. Дивно те, що з тієї сторони ніхто не прийшов. Може, доща побоялися люди. Поставив поки на вісячку, хай постоїть, поки корм буде працювати. Чекаємо Андрія і продовжуємо рибалку. Як ви вже бачите, Андрійко вже прийшов. Підсачечка приніс. Мало ли, всяке може бути.
А, а може бути.
А може бути, чого ж не, пра?
Звісно, то ж ти бачиш зараз непонятно. Люди кричать, що крю- клює на Стиру.
Загораємо. Ну, щось таке кажуть, що клює на стиру. Тоже чув таке, що клює на стиру.
Може, вже дождалися ми нар- нарешті того.
Движення, пра?
А,
Угу.
а,
О, бачиш, як смикає, да? І тако по черзі будемо проводочку щось трохи ловити. Пробувати.
Спокійно стояти не можна, правда?
Е, треба рухатися, рухатися. А що ж ти?
О, бач, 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 бач.
О, бачиш, що? Ач, є?
Ні.
І нема. Закидай, а я поки перенаживлюся.
Треба ждати, мабуть, так, як типа ждав. У цього.
Довго треба ждати. Такі у нас штрички.
Типа хай трохи побрашкає, да?
Ну, треба. Я теж замітив, що от вона якось геть аж поплавок втоне раз, не треба смикатися. Треба пождати, щоб він аж добре притопився і не, не винирував, типа так.
Ну, все, о, под, под носом клює.
Угу. Попробую, я два опариша попробую поставити. Коротше, у нас зараз експеримент іде. То, що я вам казав, що не клює, як Андрій ото почав іти. Почало зараз якось клювати після закорму. Експеримент іде, у мене нуль чотирнадцять леска, у Андрія нуль дванадцять. У нього гачечки взагалі маленькі, у мене більші. Це зараз побачимо. Чи буде щось, чи ні. Ну, мені кажуть, якщо кльов, то, звісно, і по барабану там, але всяке може бути.
Конечно.
Всяке може бути. Може, дядько Підліш завітає, якийсь Василько.
Це що?
Сошов, бач.
Ти що? Оце клас був. Оце за-
Я ж кажу, геть аж далеко бере. Це з-під ног такі коряшки клює.
Так ти що, так я його подержав, він такий, блін, чи то що просто проти течії. Та ні.
Наверно, ще просто що соліус
І ще солюс.
своє зробило діло. Я на два попробую. Ну ми ловили, ми, правда, ми ж тоді підляща ловили і в проводку, і на фідера ми ловили ж теж звідси.
Да?
Клював нас підлящ. Так що не факт, що він тут не ходить. Я думаю, що ходить. Питання часу.
Густіри натягли.
Ні, то тоді да, я маю до що іменно сам факт підляща. Був же ж тут, був.
О.
І на поплавок був, і на фідера. Блях, ти йоб твою скотіна вашу мать. Зараз почнем вже щуку глушити, вона вже щось тут собі крепко возумнилася.
О, в тебе тут садок з рибою.
Ну, маню, маню. А, бачиш.
А, то вона зараз туди.
З-под носа вона... О, бачиш, що робить. Ти що, падло, ти лошиве. Лошивець. Зараз на живчика поставлю. <laughs> Ти бачиш. Саранча.
Нічого собі. Але бойки. Та то не густера, то плотва, наверное.
Є? О.
А ні, густер.
Дай ну подсоблю, може, ні?
Та я знаю.
Давай. Помочим подсаку, хоч вмочим воду.
Люди приходять на рибалку, починають з цього, да?
Ну.
А ми.
То ми хоч на рибі якусь потренуємося.
Ще й дерманів.
Ну, що ти, зрасунув з три кілометри по полю. Таким, як його, такою довжиною, що можна сіно подвертати. А ну покажи, яка вона.
Зараз секунду.
Бачиш, який маленький гачечок, да? Наверно, треба собі такі ставити. О, бачиш.
Така майже. Майже на ладонь. Чи ладонь?
Все, то
Ладонь чи не майже на ладонь?
неважно, сушка буде хороша. Я вже всіх предупредив, що ми рибу мелку не відпускаємо. Все йде в ящик той.
Да?
Я як заглянув, на фонарик посвітив, а як таранькою пахне вже.
Серйозно?
То вже сьогодні чотирнадцять днів, ще хай пару днів де на сонце просушу її. Нарешті, бачиш, одного, одного остав.
Є?
О, ще щось гарно б'ється.
Диви.
Плотва, мабуть.
Та ні, це густера так б'ється, я офігел. Диви, який кабан.
нуль чотирнадцять можна гратися. Ну, це може це, що він казав. А, кстати, чо ж, правильно, чо ж мені той чоловічок і казав? Каже, я ж до восьми на роботі, каже, а після восьми на рибу.
А, да?
Може, вона ввечері саме і прокльовує. Я така, о, сушена таранька.
Так що носики тільки сім?
Не знаю. Як би то є попасти, не.
Да.
Я кину, кину. Попав?
Ні.
Дебіл. Під вечірок. Готуємося до вечірнього взривного кльову, як то кажуть. Зараз достаємо мачетика.
Погано, що нема ніякого.
Андрій набрав їсти сирочки, хлібчики, кетчупи і ковбаски взяв, помідорчики з огурчиком.
Грам сімсот, так що значить немало, не багато.
Грам сімсот на, на двох по триста п'ятдесят і до хати.
А ну надурила чи не надурила? Та вроді не надурила.
Що, без душка? Я хоч, я хотів з душком.
Без
Каже, закарпатські помідори, зараз будемо пробувати.
По п'ятдесят гривень то ті.
Ці з доріжчих, з доріжчих, да.
Здорово.
Поняв. Коротше, обідаємо ковбаска, все як має бути, мурахи, ковбаски і ловимо рибку.
А зараз пойде воно, я тобі кажу, я ще з роботи нічого не їв.
Ще б якби п'ятдесят було, правильно.
Ай, не треба.
Не.
Пивом переб'ємося.
<laughs> Завтра на роботу, да? Що є?
Я буду дивитися, звісно, що є. Що і б'ється добре, знаєш. О, то це вже плотва.
О, бачиш, залізла за плотву.
То вже плотва, я казав, в мене ще ні одної плотви сьогодні не було, на тобі. Получай.
Вона тебе почула. На опариша.
Ну да.
Що, ну да, типа у нас нічого більш немає. Ну да.
Треба було хоч подивитися, може тут такі ручейники є ці. Кадуки.
Там ми були за карасі ловив, я дивився, нема ручейників вообще.
Туди.
Там де карасі ловив.
А. Ти знаєш, я тоді заглядав якось, був на рибалці там.
Нема.
Нема. То видно, там не їхнє це.
Місце дислокації.
Не їхнє, не, не їхнє середовище, їм там не нравиться.
Да.
Ну ні, нема. Ще кому.
І ти, я бачу, хлопче, щось крепко вже.
Ще кому такі, це якесь взагалі таке диви, краснопузо, що це за таке?
Ето.
Чи таке, чи таке буває?
То ця. Дністров.
Дністровська?
Ну, запрягла.
Диви, яка червона пера густіра, офігеть.
Да.
Чи вона така на сонці?
Ні, тут така є, вона якась червоніша цих конь. Це іменно густера-густера.
О!
Так, це навіть без подсечки просто, на підйом.
І ні одної верховодки нема, блин.
Ну, добре.
Тож добре.
Смішно.
Вже біля Любави було. І взяв все таки, да?
Ну. Ще й на пшеницю, бачиш, одна уверена покльовка і все. Плотва в кармані. Чи в парі ще й брикається, поняв?
Та ти що?
Ну.
Твою мать.
А що ти думав? То мед там?
Заєбісь мед, ніхуя собі.
Я ж тобі кажу. Не віриш.
Що ж дождався, правильно?
Короче, вона знає, коли клювати, коли поплавка не видно на зеленому фоні. Бачиш?
Так уже...
Вечірня плотвичечка. У межах міста Вараш з другої сторони.
Вже не гріх екстрактором воспользоваться, да?
Ну да. Що, кабана взяв?
О, блядь, сука.
Подержав.
Клас. Це да, це вже було щось більше.
Вже все, вже забрався, вже голого торса нема.
Вже не до голого торса.
Вже не до голого торса, правильно, бо вже у нас сонечко зайшло. О, а вже й несе.
Ага. О, бачиш.
Диви.
Бачиш, яка таранечка буде, сухий, сухенький посол, та.
Ну.
Коротше, що, я прийшов сюди в чотири, почав бомбитися, пішов дощ. Почалася двіжуха, після доща була активність. І якраз поки до Андрія, поки, коротше, щось він наколдував, наверно, поки він йшов, спеціально риба не клювала, потім він прийшов, да, і кльов почався вечірній.
По-любому.
Та й таке маємо щось, густірочки трохи. Ну, плотвичка прокльовувала. Гарно клювало, до речі, вдень клювало гарно на перловку, а ввечері опариш, да.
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 Ну і але, бачиш, хоч, до, як то казали, не клювало, не клювало, да й воно ви, якось вже й заклювало.
А потім заклювало, да.
Вже можна навіть люди так, що виїжджайте на водичку, хай.
Коротше, да, їдьте щось, дивіться, щось пробуйте.
А може воно ще й вночі клює. Ми то ніч не сиділи, а може вже.
А може, да. Ну я не, я не хочу, бо ж стільки йти ще до пішохідного.
Ну.
Таке, коротше, підписуйтесь, ставте лайки, чекайте нових відео. Ми будемо старатись виїжджати та радувати вас рибкою.